Відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації розподіл коштів у сумі два мільйони чотириста на придбання шкільних автобусів. А також додатково виділити кошти в сумі триста тисяч для завершення робіт по реконструкції Д Н З села Горінчево. Враховано, так. Е, виділити Ізянській сільській раді кошти також враховано. Управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій виділити суму шістнадцять тисяч гривень в зв'язку з тим на їхню програму вони просили, що дуже важка ситуація. Так. Важка ситуація, просять нас підтримку в сумі шістнадцять тисяч гривень. А також пропоную вилучити суму один мільйон триста тисяч тридцять тисяч для співфінансування придбання шкільних автобусів в розмірі тридцять відсотків. Залишок нерозподілених коштів надпланових відправити на програму фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності Хустського району на дві тисячі шістнадцятий рік. У кого будуть які запитання, пропозиції до моєї, до моєї пропозиції?
Є ваша пропозиція на голосування.
На голосування.
Да. По кожній, по кожній.
Зачитували Копачного. Нам, нам мали Я пропоную там до Копачного є по протокольному рішенні доручення.
То...
сорок одна тисяча дев'ятсот двадцять одну гривню Копачівській сільській раді на оплату праці з нарахуванням на заробітну плату. Тож двадцять дев'ять тисяч чотириста гривень їм мало.
На оплату праці двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто чотири гривні. Це згідно розрахунків фінансового управління на оплату праці та нарахування. В розрахунку, а сорок одна тисяча – це з врахуванням е, коштів на відрядження.
У нас як голова села.
А всім сільським радам ми даємо лише, е, то є і голосувалося на комісіях за двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто чотири. Я просто поясняю депутатам, що е, сорок одна тисяча – це не заробітна плата, це складається з двох сум. Проголосовано лише за заробітну плату.
Наталя Івановна, ще до вас звертаюся, що можна додати ці відрядження, щоб нам вже був толк цей, щоб ми могли зайнятися по садочку. Наші спеціалісти по по Все, по спеціалісти.
Шановні депутати, давайте будемо дотримуватися регламенту і поважати голову районної ради. Поступила пропозиція голови районної ради Людмили озвучив. Пропонується її проголосувати. Ставте на голосування.
Кожне окремо чи по пункту?
Про, про пропозиції голови районної ради він їх озвучив. Голосуємо за всі зразу.
А чому не по пункту?
Чому не по пунктах?
Так, ми так вирішили.
А хто, а хто вирішив?
Ті, хто голосує, хто, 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 ви не, хто не підтримує, то, той не голосує, хто голосує, той підтримує.
Чекай, Іван Юрійович, а чому може з п'ять пунктів хтось підтримує один чи два, да?
Все, шановні депутати, шановні депутати, кожен окремо. Кожен окремо.
От по кожному окремо.
По кожному окремо. Так. По, по кожному окремо, шановні депутати. Буде все по-чесному. Все буде по-чесному. Так.
Не, не треба.
Так. Е, перше.
Може на голосування покласти, може або окремо, або разом. Перша пропозиція того разу.
Да.
Я, е, дивіться, я, я скажу одну, один нюанс. О, ми, якщо є пропозиція, то о, цю пропозицію приймаємо, а тоді можемо коригувати кожний пункт. Або якщо не прийме пропозицію, тоді для чого коригувати кожний пункт, на кожному пункті зупинятися? Тому кладіть на голосування, а тоді по пунктам і все.
Е, шановні депутати, я, я став.
Але кладіть на голосування за основу.
Е, шановні депутати, я прошу, шановні депутати, прошу підтримати мою пропозицію о- поокремо, щоб ми голосували кожне питання поокремо і, об- і обговорили. Шановні депутати, е, ставлю за основу пропозицію. По пунктах, по пунктах.
Да-да, кажи.
Так. Перша пропозиція – виключити з розділу нерозподілений залишок освітньої субвенції відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації розподіл коштів в сумі два мільйони чотириста на придбання шкільних автобусів. Прошу голосувати, шановні депутати. Виключити з роз- з розподілу. Ну давайте обговоримо.
Для чого?
Ні, ні, так наш, може не треба буде обговорювати.
Коли йде голосування? Так. Не пройде, будемо обговорювати.
Голосуємо, шановні депутати. За вісімнадцять. Рішення не пройшло.
Ні, хто там не голосував? Може, хтось
Мгм.
Є заява депутатів.
Слідуюче питання. Виключити з розподілу відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації кошти в сумі один мільйон триста гривень для співфінансування придбання шкільних автобусів. Мільйон тридцять тисяч. Прошу голосувати, шановні депутати.
Це додому.
Не в комплексі, кожне окремо.
Так нема два чотириста, що мільйон?
То зовсім інакше. То дурдом.
Так чекайте, чекайте. Ми маємо два чотириста і мільйон тридцять. Якщо проходить питання два чотириста, проходить і мільйон тридцять. Як можна одне від другого відокремити?
Чекайте, воно ще не пройшло. Почекайте, шановні депутати.
Так воно не пройшло, то значить, значить і друге. Який смисл знімати?
Ні, ну секундочку, дивіться.
Чекайте.
Е, є, ми прийняли, ми прийняли за основу проект рішення, який запропонувала адміністрація.
Ще результатів не було видно.
Прийняли?
Ну.
Тепер приймаємо зміни. Якщо зміна проходить, вона буде включатися в проект рішення. Якщо вона не проходить, тому е, кладемо на голосування по пунктам так, як є.
Правильно.
Голосуємо, але дивіться, голосуванням визначаємо, чи воно буде йти в проект рішення, чи ні. І, і спори не знялися.
Правильно, але послухайте. два мільйони чотириста і мільйон тридцять – це невід'ємні частини.
Це від'ємні частини, бо мільйон, мільйон тридцять це з наших коштів, із
Шановні, ставимо на
Це тридцять
залишків.
голосування.
відсотків від два чотириста.
То не тридцять відсотків, Віталій Юрійович, ну ви працювали в адміністрації.
Але, але це наші не, нерозподілені кошти. Шановні.
Так, але ви математики тут ви
Ні, так ви, ви тоді десь економіста найміть, або вам консультувати, перш ніж виступати так.
Ну, субвенція то додаткові кошти.
Ну давайте.
Чекай, ну, шановні колеги, чекайте, чекайте. Якось ото у нас усе йде не так, як воно має йти. Немає обговорень, немає доводів у кожної з сторін. Значить, депутатський корпус у питанні закупівлі автобусів розділився. Одні вважають, що ми маємо освоїти, того що це є цільова субвенція, яка по завершенню року у нас буде відібрана, і ми втратимо два мільйони чотириста тисяч гривень, не освоївши їх, у той час, коли усі райони області використали ці кошти. А інші вважають, що не треба, того що ці кошти можуть бути спрямовані на якісь інші видатки. Нам треба визначитися і прийняти максимально правильне і обґрунтоване рішення, як рухатися далі. Однією з умов для того, щоб ми закупили ці автобуси, обов'язковою умовою, наголошую, згідно постанови Кабінету міністрів, правильно я кажу, Олена Василівна, обов'язковою умовою закупівлі тих автобусів є співфінансування у розмірі тридцять відсотків, який в даному випадку, у нашому випадку, складає один мільйон тридцять тисяч гривень.
Ні, тридцять тисяч. Мільйон сімсот, перепрошую. Мільйон тридцять, да. Тоді ми можемо провести тендер, закупляємо два автобуси і всі решта суми, які ми зекономимо, залишаються у нас в районному бюджеті, і ми їх можемо перерозподілити на ті цілі, які нам треба. Давайте проаналізуємо рішення, які може бути прийняті. Да? Голосуємо проти, не даємо співфінансування. Які ризики у нас є? Перше, у нас забирають два мільйони чотириста цільової освітньої субвенції на придбання автобусів. Друге, ми опиняємося у ситуації, що ми не закупили автобуси. Третє, нам треба далі подивитися людям у очі, для чого ми тут сидимо, якщо ми не можемо елементарно закупити ті речі, на які цільово спрямовані кошти із Києва нам. І є другий варіант, що ми голосуємо за, шановні колеги. У нас є два автобуси нові, які ми спрямовуємо на ті цілі і на ті маршрути, які у нас є найнеобхіднішими. Я вам зараз зачитаю. Численні звернення за рік. Черетово, Діброва, Золотарівська школа, Лунківська, Березівська, Красово, Городи, Ряпіль, Оцава, Тополин, Медвежий, Косіч. Десятки звернення про то від ваших мешканців, що немає автобусів. Просять до, додати автобуси. Шановні, та нам треба прийняти відповідальне рішення. У нас тут два варіанти: або є, або їх немає. І більше обговорень немає. І далі, я ще не закінчу, дозвольте мені, будь ласка.
Е,
І ми рухаємося далі. Маючи два автобуси, у нас залишається певна сума коштів, які ми і так можемо використати. Я вам навожу приклад, по якій ціні придбав автобуси Міжгірський район. У них була вимога так само співфінансування і вимога придбати один автобус. Купили автобус, угадайте за яку ціну? один мільйон двісті тридцять тисяч. тридцять тисяч використали з місцевого бюджету, решту суму використали із державного бюджету. І так провели усі райони області без виключення. Єдиний наш Хустський район, чого наша громада має страждати через нас, через невідповідальні рішення, які ми їм пропонуємо прийняти. Я був на нараді у губернатора, чітко сказали, дорогі мої, або закупляєте, або ми забираємо у вас ті кошти. І наскільки мені відомо, голова ради так само спілкувався з директором департаменту фінансів, і з освітою, і з усіма керівниками в області, чітко сказали, або автобуси, або нічого.
Так що, шановні колеги, нам треба прийняти рішення. Ми можемо за декілька, можливо, десятків тисяч, а можливо за сотню-дві тисячі, в залежності від того, яка буде тендерна пропозиція, придбати автобус. І залишити їх у собі, у себе у районі. А решту суми, яка залишиться, використати так, як будуть вважати депутати, як буде вважати депутатський корпус. А можемо ходити далі опускати очі і соромитися, і прозвучати на всю область, що от недолугі навіть не могли ті два мільйони чотириста тисяч гривень освоїти. Ми просимо зміни, ми всі кричимо про зміни, а ніхто не бере на себе відповідальні рішення приймати. Бо десь, можливо, є якісь незрозумілості, чи політичні нюанси, чи ще щось, я не розумію, в чому проблема. І усі хай йдуть туди, на тендерний комітет, дивляться, які є пропозиції. Пазики, отамани, мерседеси, не цікавить нас це. Яка буде найдешевша пропозиція, така і проходить. Шановні колеги, я пропоную просто задуматися і прийняти відповідальне рішення. Усім. Бо практично з кожного округу виборчого приходять далі люди, коли є навчальний рік, і просять дати автобуси. Новенькі автобуси, ви собі подумайте, ми можемо втратити. І осоромитися на весь район і на всю область. Просто подумайте, і кожен приймайте рішення відповідально. Я думаю, далі опублікуються і результати голосувань, і потім хай журналісти запитують у кожного окремо депутата, чого б ви прийняли таке рішення. Але запевняю вас і я, і Олена Васильівна, ми вже два тижні з нею не спимо, намагаючись довести всім, що нас ті кошти заберуть. І ми опинимося у колапсовій ситуації. Дякую вам за увагу.
Е, Тоді мушу е, своє аргументування до цього, що сказав Назар Іванович, все ж таки мушу проаргументувати. Е, Я дивився з тої, ж- з тої точки зору, що для нас важливіше в районі. Не із-за... Е, Нам об- обов'язково необхідні автобуси, в цьому навіть не треба сумніватися, вони нам дуже потрібні. Але у нас е, сталася така ситуація, як градобій, як нема по чому їздити, дороги, по чому їздити будуть ці автобуси? Немає їздити. Я, е, я свій голос віддав як депутат районної ради. І це моя мотивація. Е, Віталій Юрійович, ви хотіли слово?
Я слово я хотів пояснити, що е, два пункти, два мільйони чотириста, мільйон тридцять.
М. Так.
Якщо е, розглядаємо два мільйони чотириста, то ми паралельно розглядаємо і мільйон тридцять, тому що одне питання без іншого, воно просто не працює. І, і про, про що тут ще можна говорити?
Добре. Іван Юрійович.
Шановні депутати, я дуже не люблю, коли маніпулюються даними. Я спеціально вводжу вам дані на монітор ще раз результати голосування по даному питанню. Як бачимо, за вісімнадцять, проти сім. І троє не голосувало, троє, четверо утрималися. То більшість проти виділення коштів на автобуси. Я думаю, що в результаті нашого голосування ми прийдемо до якогось рішення. Яке це буде рішення, можна здогадатися. Але я мушу додати до сказаного вже вище лише одно. По-перше, не треба маніпулювати даними і лякати когось, що заберуть кошти. Є тут спеціалісти, ми з спеціалістами зустрічалися, з усіма, які лише нам доступні, механізму забрати субвенційні кошти не існує. Це їхній висновок, не мій. Я не є спеціаліст у даних питаннях. Друге, що я хочу, друге, що я хочу сказати, якщо ми говоримо про закупівлю автобусів, то наша ситуація в той час, коли у нас стоять розбиті школи з збитими дахами, коли завтра діти підуть до школи і всі школи затечуть, тому що вони тимчасово там полатані піною та клейонками, ми що чекаємо? Нам держава дасть гроші? Так. Можливо, й дасть, а можливо, тих коштів буде мало. На нинішній день, по приблизним даним, два з половиною мільйони нам треба лише на ремонт шкіл. Таких грошей якраз складає сума автобусів. Не говориться про те, що забрати гроші. Навпаки, ми говоримо, залишити всі кошти, які йдуть, виділяють, пропонується виділити на автобуси без розподілу. Залишити їх цільово, де? У відділі освіти. Не трогати ці кошти. Виясниться ситуація з грошима, які держава, можливо, нам спрямує на стихію. Повернемося до цього питання. Кошти ніде не дінуться, вони у нас на рахунках. Тому давайте будьмо патріотами і, і не, не ведіться, не популіст, що нам треба, нам треба автобуси, ще тим більше виділяти додатково один мільйон на автобуси, які будуть, яким не буде куди їздити. Хіба що краще виділити кошти на, на вертольоти. Вертольоти ще літають, тому що доріг, по котрих можуть їздити автобуси, у нас у Хустському районі вже не, лиш, не залишилося. Тому е, я прошу підходити до, на, до, на, до даного питання радикально, виважено, повернутися до голосування і шляхом чесного голосування проголосувати. Як проголосуємо, так і буде. Це демократично у нашому стилі.
Так, Назар Іванович.
Дякую, Олександр Михайлович. Іван Юрійович, думкою ніхто не маніпулює. От, по-перше, шановні колеги, Олена Васильівна виступає сьогодні, а не Іван Юрійович, тому що він перебував у відпустці, ну, десь вийшов трошки не готовий до цієї всієї ситуації, але за вчорашній день так само і він з'ясовував і контактував з департаментом фінансів, і його так само запевнили, що ці кошти нікуди не можуть бути використані, окрім як на придбання автобусів. І величезний ризик, майже сто відсотків, що нас ці кошти заберуть. Іван Юрійович, от правду я кажу чи неправду?
Ну, дійсно, позиція департаменту фінансів і обласної державної адміністрації така, що дійсно ці кошти цільові, вони мають бути використані за цільовим призначенням, в даному випадку на придбання автобусів, але з, із виділенням співфінансування це окремі дві питання. Якщо нема, якщо голосуємо за два мільйони чотириста, відповідно голосуємо за виділення співфінансування. Якщо якісь зміни там і таке інше, значить обласна державна адміністрація, фінуправління ставлять питання щодо повернення даної субвенції. Механізм то вже інша справа, як повернути.
Да, Володимир Анатолійович.
Назар Іванович, по-перше, ми пропонуємо ці кошти вже не розподіляти на інші цілі, а просто зняти з голосування і не приймати на цю програму. То перше. Друге питання. Ці кошти були виділені ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, до Нового року. Вони перейшли межу Нового року і їх не було забрано. Так само у нас є час ще до Нового року дві тисячі шістнадцятого року. Це друге питання. Третє питання. Якщо зробити опитування громади села, громади району, і тут є сільські голови, то ви їх запитайте, сільські голови, дайте нам вашу думку. Якщо є чотири з половиною мільйона гривень вільних залишків, а ми з них хочемо дати на три з половиною мільйона гривень на автобуси, то як ви підтримаєте? Дати на автобуси чи може по селах дати?
Ви говорите неправильно, не три з половиною мільйона, не стоїть мова про
Стоп! Ви не ціпляйте за цифри. Дві з половиною, два мільйони чотириста йде субвенція, яку можна розподілити, яка пройшла вже новий рік, і мільйон тридцять йде із вільних залишків. Розумієте, от Назар Іванович, запитайте голів сільських рад, як вони бачать цей розподіл.
Мільйони не з чотирьох з половиною.
Я за суму питаю.
Да, да, да.
Не розказуйте нам всякі страшилки, ніхто нас нічого не забере, будьте всі математиками, ви всі підприємці, всі знаєте рахувати. Нікого не треба бояти, голосуємо, приймаємо рішення. Я не вірю, що автобус за сімдесят п'ять тисяч доларів буде умисний купувати один автобус. Який він має бути? ПАС, неоплан, п'ятиетажний, десятиетажний. Всі знаємо цифри, в інтернет зайдіть, подивіться, скільки автобус має стоїти. Думайте вже головами, не емоціями. Тоді на голосування.
Чого йде мова про сімдесят п'ять тисяч, я не розумію вас.
Та порахуйте три з половиною та переділіть на два, та кілько то автобусів.
Ну так то тендер, може піде пропозиція за двадцять тисяч.
Та, звісно, на тендер. Кладіть на голосування.
Може, може прийде пропозиція за двадцять тисяч.
Кладіть на голосування.
Слідуюче питання: виключити з розподілу відділу освіти, молоді та спорту держадміністрації кошти в сумі один мільйон тридцять тисяч для співфінансування придбання шкільних автобусів в розмірі тридцяти відсотків. Шановні депутати, прошу голосувати.
Іван Васильович, що мовчите? десять тисяч гривень на Копачну не дають, блядь, а мільйонами розпоряджаються.
Голосуйте, шановні депутати. Давайте не полеміку, ви, ви, ви вирішуєте, як це має бути. Так, не маніпулюйте один другим, а
Конкретно за що голосують депутати? Бо я... Щоб виключити один мільйон триста тридцять тисяч співфінансування на придбання автобусів, правильно?
тридцять, тридцять тисяч для співфінансування. Правильно.
Хто за, голосуємо, хто проти або утримався, відповідно натискає кнопку.
Утримався, так. Ви готові, Олександр Михайлович?
Рішення прийнято. Рішення прийнято.
Я понял.
Ми виключили.
Шано-, шановні колеги, шан-, я би просто...
Так. Пропоную.
Я...
Назар Іванович, будь ласка, не перебивайте, прошу.
Чекайте, читайте рішення.
Добре, прошу.
І далі.
Ви вже депутат, почекайте. За двадцять, проти вісім, утрималось три, не голосував один. Рішення прийнято. Залишок нерозподілених коштів надпланових пропоную на районну програму фінансування робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення вулиць комунальної власності Хустського району на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Прошу голосувати, шановні депутати.
Секунду, сформується рішення. Павлович, підійдіть, будь ласка, до секретаріату, сформуйте рішення.